Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на суботу, на 23 серпня 2025 року. Новий місяць о 9:07. Місяць перейде в знак Діви о 8:24. День місяця 29 до 5:49. Із 5:49 по 9:07 буде 30-та місячна доба. Із 9:07 піде перша місячна доба. А ще у нас буде місяць без курсу із 0 годин по 8:24. І до 8:24 дехто із нас буде трошки розгублений, трошки лінивий, трошки заспаний, трошки нерозторопний, трошки неуважний, а дехто буде дратівливий, роздратований, незадоволений, а може ще трошки агресивний. А з часом це пройде, тому що місяць без курсу отак впливає на людей. От. Так що, любі мої, дасть Бог, все наладиться, і не тільки це. Любі мої, цей новий місяць у нас відбудеться у Діві. Характеристика цього нового місяця. Постарайтеся бути терплячими до недосконалості других людей і взагалом у цьому житті. Цей час сприятливий для копіткої роботи, що вимагає підвищеної уваги та терпіння, а також для роботи на дачній ділянці. Гарний час для ділової, наукової, інтелектуальної роботи, для навчання, оформлення фінансових документів, підвищення своєї кваліфікації. Потрібно бути дуже обережними військовослужбовцям. У багатьох може постраждати кар'єра. Більше того, їм у жодному разі не можна ризикувати, щоб не нашкодити здоров'ю. Багато хто зіткнеться з проблемами у шлюбі та у спілкуванні, а у декого виникне потреба у незвичайних сексуальних переживаннях. Веселощі та свята краще відкласти на інший час. Все ж тому, що вони можуть виявитися нудними занадто. Рекомендується вирішити проблеми, що стосуються вашого способу життя, здоров'я, харчування та гігієни. Не рекомендуються хірургічні втручання у ділянку шлунково-кишкового тракту. Пам'ятайте, що ви завжди знаходитеся там, де вам потрібно бути, і робите те, що вам потрібно. А от з 9:07 піде перша місячна доба, так що у нас буде достатньо часу для того, щоб скласти плани на майбутнє, особливості на цей місяць, місячний місяць. От, написати свої бажання, щоб все це реально так собі візуалізувати і помріяти.
Так от, перший місячний день, він дає чудову можливість настроїти себе на хороший лад, тому що місячна енергетика в цей день позитивна і допомагає реалізації наших бажань. Ця доба нам дає можливість помріяти про майбутнє. Тільки, любі мої, у своїх бажаннях не треба візуалізувати, як ми б'ємо ворога. Не треба собі візуалізувати, як там у ворога все підгорає. Краще візуалізуйте нашу батьківщину, де все розцвітає, де мирно, де радісно, де все щасливо. І тоді воно піде в життя, обов'язково все матеріалізується, тому що перша місячна доба все, що задумано, здійсниться у свій час обов'язково. А уявляти та думати про все це треба як можна реалістичніше. Представляти треба все у деталях, аж до відчуттів і почуттів, і до запахів навіть, до відчуттів на пальцях, до дотику. Оце мають бути такі відчуття, які б ви відчували, коли ваші бажання здійсняться. Все, що ви думаєте і будете робити в цей період, підсвідомо стане вашою життєвою програмою на наступний місяць. І не тільки на місяць, а на майбутнє. От. Якщо ви будете складати свої плани в першу місячну добу, от, то обов'язково ваші бажання і мрії збудуться і реалізуються. Любі мої, а я вам бажаю міцного здоров'я, міцного здоров'я, надії, віри, терпіння. І треба знати, твердо знати, бути впевненому в тому, що перемога за нами, обов'язково за нами. Ми сильні, ми мужні, ми дружні. Дасть Бог, буде все так, як нам треба. Я вас люблю, на все добре. З вами була бабка Люся. До завтра!